Вітаю, друзі! Як правильно обрати для себе певний мистецький твір? Ну, почнемо з того, що, обираючи певний твір, ви все одно звертаєте увагу на те, подобається він вам чи не подобається. Обираючи для себе навіть певні якісь твори, от я не роблю це спонтанно. Я довгий час, буваю, і роками слідкую за художниками, які як розвиваються. І рано чи пізно настає той час, що я хочу його твір мати. От, то мусите звернути увагу на такі речі. На самого художника, дізнатись його автобіографію. В інтернеті зараз дуже багато інформації. А якщо немає такого, ну, пошукайте іншого художника, в якого це є. Щоб в тій автобіографії була його освіта, його творчий шлях, виставки, в яких він брав участь у виставках. Там обов'язково мають бути всеукраїнські, персональні, міжнародні. В яких галереях він виставлявся, чи відомі вам ті галереї. На те, з якого він міста. Якщо десь поблизу, от, що є можливість там під'їхати, під'їдьте до нього в майстерню. Там ви зможете більше поспілкуватися з митцем, побачити його роботи, побачити його зріст цих робіт, тобто, яким він був 10 років назад, а яким він став зараз. На енергетику тоді в робіт можна глянути. Також в соцмережах можна зайти на його сторінку, подивитися, хто в нього в друзів, які ще художники є, порівняти, знайти того художника, який вам ближче буде по душі. І, звичайно ж, тоді робіть свій певний вибір. Знайдіть інформацію про художника, і тоді ви зможете зробити правильний вибір. Вибір не просто як гарної інтер'єрної роботи, а роботи, яка буде інвестицією в майбутньому. Тому що в мистецтві не буде програшних варіантів. Як не крути. Тому робіть правильний вибір, купляйте українських художників, любіть українське мистецтво, любіть Україну. Слава Україні!